Вітаю вас на рубриці Etsy гід. Мене звати Kate Bebeshko, і сьогодні ми будемо говорити про те, як аналізувати нішу на Etsy. Просто відкрити магазин і вийти на цей майданчик з непідготовленим товаром, сидіти і чекати продажів – це не завжди гарна стратегія. Бо перед цим є дуже важливий етап, який більшість з нас можуть пропускати. Це глибинний аналіз ніші, як в цілому на міжнародному ринку, так і внутрішньо на самому Etsy. Іноді такий аналіз може займати від декількох днів і до декількох місяців. Але після цього ви вже будете мати цілий комплекс інформації, який буде говорити вам про те, з яким саме товаром ви ходите на Etsy, або ж як адаптувати той товар, який ви вже маєте. Тож навіщо взагалі робити цей аналіз ніші? По-перше, це для того, щоб зрозуміти, з яким саме товаром ви ходите. Друге, це щоб зрозуміти сильні та слабкі сторони ваших колег-конкурентів. І якщо це потрібно, запозичити щось у них найкраще. І третє, це для того, щоб надихнутися, стати number one у своїй ніші. А тепер від мене коротенький чек-лист, як я роблю аналіз ніші для магазинів або ж для нових товарів. Давайте зробимо його на прикладі керамічного магазину. Уявимо, що вони хочуть заходити з товаром керамічних чашок, да, Ceramic Cup на Etsy. Перше, що ми робимо, це ми визначаємо, по яким ключовим словам потенційний клієнт, так, буде вас шукати. Тобто, який запрос він буде вбивати в строку пошуку. І далі дивимося, скільки взагалі є позицій по цьому ключовику, скільки є конкуренції у вас. Да? Якщо це велика конкуренція, ви зараз можете побачити на екрані, якщо конкуренція з правої сторони більше 10 тисяч, то це говорить про те, що тут вже є високий попит на цей товар. Високий попит – це не завжди говорить про те, що нам вже нема місця, да, на цьому майданчику. Це може говорити, знову ж таки, про те, що ви можете подивитися, проаналізувати і якось зрозуміти, як ви на фоні того, що вже є представлено, можете виділитися, або ж, знову ж таки, вам потрібно буде просто більше часу для того, щоб просунутися. І далі, якщо у вас, наприклад, маленький попит, ви побачили, що у вас там менше, ніж 1000 позицій, так? Це може говорити про те, що товар або ж не актуальний, або він тільки починає сходити, так? Він Тільки починає набирати своїх обертів. І якщо це так, то, грубо кажучи, ви потрапили в свій голубий океан, вам потрібно просто зробити класний, якісний товар, якісно підготувати магазин та виходити на цей майданчик, і все у вас вийде, я прям впевнена. Наступний крок: я переходжу в Google Trends або ж в Google Keyword Tool і дивлюсь по цим пошуковим запитам, наскільки взагалі тенденція є, в які саме місяці найбільше по цьому запиту шукають. І знову ж таки, відштовхуючись від цього, я можу зрозуміти, в який період року буде краще цей товар виставляти або ж там відкривати магазин. Да? Наприклад, вчора мене клієнтка питала, коли мені краще за все виходити на Etsy. То у нас сезон починається в листопаді взагалі, такий загальний сезон, так? Але у кожній ніші є ще свої тенденції пошукових запитів, і на них ми можемо звертати ось саме через, користуючись Google Trends. І ви можете зараз на екрані побачити інформацію по кривій, як саме люди шукають. Єдине, що важливий момент, обирайте країну пошуку Штати та мову англійську, бо 65% покупців на Etsy переходять саме з США. І наступний крок: я йду на Etsy та роблю конкурентну розвідку. Шукаю магазини з подібним товаром та в моїй ціновій категорії. Аналізую, які в них позиції найбільш за все купують, які люди залишають відгуки, як сформоване семантичне ядро, тобто які ключові слова вони використовують у себе в лістингах, взагалі в магазині. Далі також звертаю увагу на доставку, які терміни доставки, яка вартість доставки, чи може вона безкоштовна. І також спеціальні пропозиції, які пропонує магазин. Наприклад, там купуєш 3, отримаєш безкоштовну експрес-доставку і так далі. Бажано для такого аналізу брати магазини нові, ну, відносно нові, так, котрим там 1-3 роки, і тоді по ним ми можемо мати більш повне уявлення. І для цього ми спеціально робимо таку табличку в Excel, де прописуємо всі там ті слабі та сильні сторони своїх конкурентів. І для такого аналізу я раджу брати мінімум 3-5 своїх конкурентів. Наступний крок – це ми йдемо на сам майданчик Etsy, у них є блог, і вони в ньому пишуть про тренди на ринку. Там кожен сезон вони випускають статті про тренди і також їх вивчаємо. Вони пишуть, які кольори зараз в тренді, які саме принти актуальні, які текстури і так далі. Звертаємо на це увагу і стараємось також під це адаптуватися.
І наступний крок, виходячи вже з того аналізу, що ми маємо, ми можемо з вами виділити свою цільову аудиторію і зрозуміти, як взагалі формувати позиціонування на Etsy, тобто кому саме ви продаєте. Бо якщо ми будемо продавати всім, то ми не будемо продавати нікому. А це насправді важливий момент – сегментувати товар для різних цільових аудиторій. Як робити портрет свого ідеального клієнту. Я даю у себе таке завдання на марафоні, ми там прям прописуємо, прям шукаємо в Пінтересті його інтереси, його типу портрет і так далі. І виходячи вже з цієї інформації, ми можемо плюс-мінус розуміти унікальність нашого магазину і далі вже приймати рішення про те, виходити взагалі на цей майданчик або ж там з цим продуктом, або ні. І спойлер, не завжди це рішення може бути в позитивну сторону. Приділіть своєму аналізу достатньо часу, бо саме від цього буде залежати, чи будуть у вас купувати, чи ні. І не лінуйтеся його іноді повторювати. Особливо це актуально в діджитал-товарах, бо там дуже швидко змінюються тренди. Я, до речі, планую зробити випуск також про діджитал-товари з експертом в цій ніші, і тому підписуйтеся і слідкуйте за новими випусками. Та пам'ятайте, що на Etsy люди в більшості випадків приходять за ексклюзивними та унікальними товарами, тобто подарунками. Я бажаю вам успіхів і до нових зустрічей в нових випусках. Бувайте!